Це наш герой Нік, який завжди готовий до роботи на сто відсотків. Нік – актор. Такий вигляд має його робота на знімальному майданчику, але іноді і в його власному саду. Знову і знову, і знову, поки перезйомка не вийде ідеальною. На щастя для Ніка, акумулятори AL-KO працюють дуже довго і з багатьма пристроями. З цим, з цим і з цим, з усіма ними. Але повернімось на землю. На щастя для Ніка, він може робити багато речей за допомогою додатку AL-KO InTouch. У нього все під рукою у смарт-годиннику або смартфоні. Незалежно від того, де він знаходиться в цей момент, він може перевірити стан своїх смарт-пристроїв. Під час косіння Нік може натиснути розумну кнопку, щоб увімкнути улюблену музику, приготувати чашку смачної кави або вимкнути світло. Нік вже зробив свій вибір. Будь як Нік. Завантажуй сайт AL-KO Garden крапка ком крапка U A і дізнавайся про серію акумуляторів AL-KO на тридцять шість вольт.